Для приготування булочок нам потрібно 300 г води теплої, можна використовувати також молоко, 1,5 столової ложки цукру, 1 чайна ложка солі. Тут є 2 білка і 1 жовток. 2 яйця потрібно. 1 жовток залишаємо для змащування. 50 грам олії, приблизно кілограм цільнозернового борошна, кунжут і 12 сосисок для начинки. Змішую воду, цукор. Також я забула в переліку сказати, що потрібен пакетик дріжджів. Також додаю сюди. І додаю ще сюди 4 ложки борошна і замішую опару. Додаю 4 ложки борошна. Це все перемішую. І залишаю на 10 хвилин для активації дріжджів. Окремо, поки дріжджі стоять і активуються, змішую сіль, оці два білка і жовток, олію. Ось так, я беру 50 грам, це виходить ось такий стаканчик. І коли це все перемішала, опара постояла 10 хвилин, я додаю опару. Коли опара ось так підійшла, я додаю її в цю суміш, яку я перемішувала з яйцями.
Все перемішую. І починаю поступово додавати борошно. Я додала десь пів кілограма борошна приблизно і тепер переклала на робочу поверхню і замішую тісто. Кілограма борошна, напевно, що буде забагато, так як я казала в переліку. Напевно, швидше за все піде менше борошна. Ось так вимішую. Тісто потрібно вимішувати приблизно 7-10 хвилин. Можна змащувати руки олією, якщо пристає. І ось так, змащуючи руки олією і підсипаючи поверхню борошном, я замісила ось таке тісто. Тоді я беру миску, змащену олією, і ставлю сюди тісто на 40-60 хвилин для підйому. Зверху миску накриваю, і так воно стоїть. Коли тісто ось так підійшло, перекладаю його на робочу поверхню, ділю його на 12 частин.
І так потім кожну частину цю кладу тут на поверхню і залишаю на 10 хвилин ще. Коли тісто 10 хвилин постояло, я беру кожен кусочок і роблю ось таку з них смужку. З кожного кусочка. Беру сосиску і ось так обмотую цим тістом сосиску. Виходять ось такі булочки. Роблю так 12 штук. І ось так, коли я зробила всі 12 булочок, я їх поклала в форму, вистелену пергаментом, і кладу на 40 хвилин для підйому. Накриваю і кладу на 40 хвилин. Після того, як булочки підросли, я беру один жовток, додаю 1,5 столової ложки води, перемішую і цією сумішю змащую зверху булочки. І також посипаю зверху ще кунжутом. Після того, як булочки 10 хвилин так постояли ще, ставлю їх у духовку випікатися на 20-25 хвилин при температурі 180 градусів.
І ось такий вигляд мають булочки після випікання. Все, тепер я перекладаю їх в тарілку. Чекаю, поки остинуть, і можна їх смакувати потім. А вам дякую за перегляди. Всього вам найкращого і до зустрічі у новому відео.